Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники! Я вітаю вас із новим дві тисячі двадцять четвертим роком і сподіваюся, що цей рік буде мирним, прекрасним, добрим і в ньому реалізуються всі-всі-всі ваші бажання і наміри. Я подумала, що дуже символічно буде цей рік почати із того відео, з якого я колись почала цей канал, а саме про медитацію. Ви знаєте, що я та людина, яка за ці роки регулярної щоденної медитації вийшла із свого доходу в двісті доларів до п'ятдесяти тисяч, змінила на сто вісімдесят своє життя, відвідала більше тридцяти п'яти країн, переїхала в нову країну, будую свій бізнес в Україні і в Америці, і я переконана в тому, що щоденні практики і щоденні медитації – це те, що допомогло мені вибудувати ось цю внутрішню опору, розуміти себе і щоденно направ-, направляти цей фокус уваги в необхідне мені русло. Перше, давайте привітаємося із малюткою. Ельфічка золота така, подивіться. А Ельфі теж у нас ходяча медитація. Отож, сьогодні хочу більше розказати вам про ці чудо можливості медитації, чому так важливо е, медитувати, чому так важливо е, досліджувати свої емоції, свій стан і покращувати його кожного дня, і яким чином медитація може вам допомогти, а також, звісно, п'ять основних порад, які допоможуть вам полегшити процес медитації і привчити себе медитувати кожного, кожного дня. Слово медитація зараз настільки спаклюжене, що е, кожного разу, коли я дивлюсь соцмережі, в мене трішечки піддьоргується око. Так як медитації взагалі були е, першими практиками, через які я прийшла в психологію, психотерапію, в прояв себе, е, тому що я зрозуміла, що медитації допомагають мені справді почуватися краще, вибудовувати свою самоцінність. А на той момент, коли я починала тільки практикувати, я самоцінності не мала взагалі, я була внутрішньо дуже сильно дитиною, я, так знаєте, жила в своїх мріях, ненавиділа себе, своє тіло, не знала, що таке гроші, не приймала їх в своєму житті, не мала стосунків. І для мене медитація стала таким шляхом дослідження себе. І після того, як я медитувала, Я не розуміючи, що відбувається з моїм тілом і з моїм життям, я усвідомлювала, що воно змінюється на краще, що мій стан покращується, що енергії більшає. І тоді я почала занурюватися в це дослідження. Я пройшла три ступені холодинаміки, потім я поїхала в ашрам в Індії для того, щоб вивчити цей процес ще глибше. А після того мені захотілося іще більше зануритися в ці процеси, і тоді вже я пішла навчатися на психолога, а потім на психотерапевта. Тому медитації для мене є чимось дуже невід'ємним в роботі з собою та своєю самоцінністю. Я була та людина, яка перша в нашому інфопросторі почала, продав, почала створювати медитації українською мовою. І я зараз отримую дуже багато компліментів стосовно того, що я роблю україномовні медитації, але в мене не було жодного наміру робити ці практики іншою мовою. Ні російською, ні англійською. Я знала, що тільки україномовні практики мені необхідно створювати. І зараз, коли я працюю над україно-американським проектом, там вже, звісно, будуть і медитації англійською мовою. Але до цього жодного разу я не робила і не створювала медитації іншою мовою. Якщо ви, до речі, хочете спробувати мою безкоштовну медитацію, переходьте, підписуйтесь в мій Telegram-канал, там моя легендарна медитація на стан, яку я дарую вам просто так. Але давайте перейдемо до того, чому ж взагалі медитація – це так круто і навіщо вона. Одразу хочу сказати, що я людина дуже контролююча. І повірте мені, дуже багато зараз в Instagram, в соцмережах розказують про те, що медитація – це для розслаблення, для максимальної насолоди і так далі. І хоча медитації, правда, знижують рівень кортизолу, знижують рівень адреналіну і стресу в вашому тілі, таким людям, контролюючим або тривожним, їм, правда, робити медитації і привчити себе їх робити нелегко. Чому? Та тому, що це справжня дисципліна. Медитація – це точно так само, як і спортзал. Коли вам хочеться красиве, сильне, міцне, здорове тіло, ви йдете в спортзал, починаєте тренуватися. І точно так само, як через тиждень ви не зможете побачити результатів, точно так само це і з медитаціями. Саме тому медитації на рівні трансформаційному працюють тільки тоді, коли ви їх робите довгий період часу. Але Є декілька лайфхаків, які допоможуть вам почати практикувати кожного-кожного дня, дисциплінувати себе. Давайте поговоримо про них. Перший лайфхак. Перед тим, як медитувати, привчіть себе відслідковувати свій стан до медитації і після. Дивіться, що відбувається з більшістю людей, які починають медитувати. Вони заходять в практику, вже маючи певні очікування. Або ви надихнулися кимось, подивилися мою сторіс, подивилися, як я медитую. Подумали, блін, теж так хочу, теж хочу таких результатів. І ви заходите в практику, вже маючи величезну купу очікувань. А після практики виникає питання, блін, а чи зробила я все правильно? А після практики виникає абсолютно зрозуміле запитання, блін, а чи зробила я все правильно? І через те, що у вас немає сходу такого результату, якого ви собі нафантазували, ви розчаровуєтеся в цьому процесі і більше до того не повертаєтеся, бо ви зробили ту практику тиждень, такі думаєте, та результатів немає, ну його. І тут я попрошу вас прийняти один єдиний факт. Абсолютно все, що ви відчуваєте в медитації, нормально. Більше того, воно не просто нормально, воно правильно. Тому що в кожного процес медитації буде абсолютно різним. Точно так само, якщо ви візьмете, моя улюблена метафора, губку, покладете її в відро із джерельною водою, ця губка не візьме більше, ніж вона може по своєму розміру. Точно так само всередині кожного із нас є певний внутрішній об'єм. І, звісно, за рахунок терапії, за рахунок практик, за рахунок самовідслідковування, рефлексії ми збільшуємо цей внутрішній об'єм. Але дайте собі час, прийміть свій об'єм, свою губочку на даний момент. І війдіть в практику без жодних очікувань. Єдине, що я хочу, щоб ви почали робити, це відслідковували свій стан до практики і свій стан після. Якщо ваш стан покращується хоча б на трішечки, повірте мені, цього вже достатньо. Це вже дуже круто. Чим більше ви будете це робити, чим більше сигналів ви будете посилати своїй психіці, що ваш стан до і після в рази кращий, тим більше ви заохочуватимете ваше тіло і вашу психіку діяти у відповідно до ваших відчуттів і вашої насолоди, а не із бажання е, якось чинити, чинити ще більше насилля над собою і накласти на себе більше тиску. Точно так само, чому не працюють дієти, в яких ви знесилюєте себе, в яких ви просто ненавидите себе, ви відмовляєте собі від, в усьому, а потім дивуєтеся, чому ви через декілька тижнів зриваєтеся і з'їдаєте величезний торт чи піцу. Та просто тому, що наша психіка не терпить таких знущань над собою. І вам необхідно щоденно привчати себе, помічати, що ви це робите заради свого, свого задоволення. Отож, перше – це пам'ятати свій стан до і після. Друге – пам'ятати, що абсолютно все, що ви відчуваєте в практиці, це нормально. Третє. Не обов'язково сходу починати робити двадцяти, тридцяти, сорока хвилинні медитації. Якщо ви початківець, то навіть декілька хвилин буде дуже важко е, сконцентруватися на цих відчуттях. Саме тому я попрошу вас віднестися до себе із турботою і допомогти собі входити в ці процеси поступово. Навіть якщо ви поставите таймер на одну, дві, три, п'ять хвилин і просто почнете глибоко вдихати, видихати із закритими очима і спостерігати за тим, що відбувається в вашому тілі при вдосі і глибокому видосі, це вже буде медитація. Тому що насправді медитація – це ви в моменті. Це відчувати себе в моменті. Недарма у мене Instagram називається «Відчувай», тому що вся ідея цього проекту була в тому, щоб люди почали звертати свою увагу на відчуття і на свій внутрішній стан. Четверте. Підготуйте для себе максимально комфортне і спокійне місце. Дуже важко буде спробувати медитувати, коли навколо вас максимально шумно, бігають діти, ходить коханий, дзвонять телефони, грає музика і так далі. Зробіть для себе це прям таким, знаєте, дуже приємним ритуалом. Влаштуйте собі як такий куточок, такий алтарик, де буде ваша подушечка, ваш килимок, де ваша спинка зможе рівно опертися на стіну або сісти на стілець, де буде горіти якась неймовірно красива свічечка. Зробіть це ритуалом для себе і свого задоволення, і своєї насолоди. Таким чином, з кожним цим пунктом ваша психіка буде визнавати, що даний процес – це задоволення, а не насилля над собою. І п'ятий пункт. Якщо ви готові зануритися в глибші медитації, ви, звісно, можете, і я дуже рекомендую на перших порах використовувати медитації під супровод. Але я вас дуже попрошу, відслідковуйте і довіряйте лише тим людям, тим авторам медитацій, які правда розуміються на тому, що вони записують і е, як вони це роблять. Тому що зараз дуже е, мейнстрімовим став цей процес створення медитацій, чому я з одного боку дуже сильно рада, а з іншого я бачу, як люди без абсолютного розуміння, як працює наша психіка, починають робити практики для інших людей, і користі від них немає, і люди навпаки відходять від медитації подалі. Точно те саме і з медитаціями під супровід в Ютубі. Перевіряйте, будь ласка, по своїм відчуттям, перевіряйте, будь ласка, що це за люди, які роблять ці медитації під супровід. Якщо ви не впевнені в авторі, то краще всього просто обрати медитацію під якісь приємні звуки, під тібетські чаші, під звуки природи. Це буде в рази в рази краще, ніж якщо ви довіритесь незрозуміло кому, а потім не захочете практикувати взагалі. Я бажаю вам успіхів в практиці. Я бажаю, щоб медитація стала вашим проявом любові до себе і не лише в вигляді лотосу, а й просто в присутності в цьому моменті, тут і зараз.